Рік тому вони хотіли захопити всю Україну, але втікаючи, залишили по собі лише розбиту техніку та сміття. Бериславський район Херсонської області окупанти тримали в страху дев'ять місяців. Повалені лінії електропередач та руїни – це все, що залишили після себе росіяни, коли відступали на лівий берег. Втім, втекти вдалося не всім.
Наша артилерія його підбила десь у десятих числах листопада при відступі, відступу окупаційних військ на лівий берег Дніпра. Це, ну, напевно, він прикривав цей відхід, ці колони, оскільки тут, як ви бачили, розв'язка велика. І от саме от особи, які переміщувалися на таких машинах, от саме вони е, здійснювали фільтраційні заходи на території, на окупованих територіях. Саме від них більш всього місцеве населення познало горя, е, жаху. Так і, ну, і таке саме, що неприємне тут відбувалося, це саме завдяки цим особам.
Перевірка авто, телефонів та документів. На блокпостах окупанти прискіпувалися до повідомлень або фото з українською символікою. Їх на дорозі розташовувалося чимало. Поблизу Шилової балки росіяни базувалися в колишньому пункті поліції, де тероризували місцеве населення.
За часів окупації тут були орки, тут у них був такий, такий загальний великий блокпост, оскільки тут багато доріг і вони стратегічного значення усі. Тут на цьому місці кожна машина підлягала до, до досмотру. Вони тут тероризували, місцеві говорять, що без якихось подачок тут приїхати було неможливо.
На блокпостах та в населених пунктах окупанти регулярно забирали в людей авто, позначали їх своєю символікою, розбивали вщент і шукали нові. Чимале автомобільне кладовище утворилося поблизу міста Берислав.
Цивільне авто, які орки повіджимали від місцевого, місцевого населення. Потім тут їх покинули, оскільки там, напевно, не могли відремонтувати, чи ще щось, чи не встигли їх вивезти це авто, або ні по чому було вивезти, оскільки коли вони переміщувались, наша артилерія накривала усіх переправи постійно. І ось, ну, це вже залишки, там, два місяці по тому, як ми прийшли, то тут була великий склад цих машин, це вже перестаскували їх, можливо, ну, власники минули там, або тут хтось із місцевих вже.
Свої колишні позиції росіяни не раз обстрілювали з артилерії, сподіваючись на те, що там будуть розташовуватися військові Зе Ес У. Тож навіть в цих місцях вони залишили по собі лише згарища, руїни та купу сміття – типові залишки їхнього перебування. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Ігор Попик з Херсона, телеканал чотириста два.